Вітаю вас на каналі Пушинка Валюшка. Якщо ви знаєте, про яку тварину сьогодні піде мова, ви, мабуть, прочитали на обкладинці. Погляньте на цю діаграму. Тут показано, кого найчастіше заводять люди. Найпопулярніші собаки, на другому місці коти. І ми сьогодні вибираємо кота. А на цій діаграмі ви можете побачити породи котів, які найпопулярніші. І на першому місці британська короткошерста. Саме про неї у цьому відео. Походить з Великобританії. Вага чотири-вісім кілограмів. Тривалість життя дев'ять-п'ятнадцять років. Активність три з п'яти зірок. Лагідність теж три з п'яти. Линька три з п'яти. Потреба в догляді два з п'яти. Здоров'я трохи нижче двох з п'яти. Товариськість два-три з п'яти. Грайливість два з п'яти. Дружелюбність чотири з п'яти. І розум три з п'яти. Цікавий факт, що самі британці британську короткошерсту називають просто короткошерстою, бо британці з ними дуже довго живуть. Впізнати цього котика можна за округлими рисами. До собак, гризунів і птахів ставляться добре, але прекрасно себе почувають в якості єдиної тварини. Не вимагають складного і специфічного догляду. Кішка підростає, активність знижується. Він мовчазний. Він також і великий, потреба у грумінгу раз на тиждень. Любить гуляти на вулиці. Здоров'я в них чудове, вони невибагливі, активні, рухливі і легко звикають до людей. Спокійні, урівноважені, адаптуються до умов життя легко. Є однією з найдавніших порід. Догляд за шерстю мінімальна, і вони дуже охайні кішки. Знаєте казку Аліна в країні чудес? Чеширський кіт звідти саме британської породи. У мене кінець. Дякую за увагу. До зустрічі!